От блін. Хе. Що ж тобі знову не так? З англійською проблеми чи що? Ну, а що ще, як не англійська, звичайно. От пишу, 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 а потім стоп. Я розумію, що в мене дуже багато good, very good. І, чесно, вже набридло використовувати тільки ці слова. Тобто ти вважаєш, що в англійській мові є тільки very good or good, тоді як в цій мові дуже багато інших синонімів до цього слова? Ну, ділись, якщо ти знаєш. Ну, добре, наприклад, incredible, wonderful. Ні? Ні, ну це зрозуміло. Є якісь інші? Тоді, можливо, awesome, excellent, splendid. Мм, це вже непогано. Але, от знаєш, мені щось такого хочеться екстраординального, не такого, як всі, можливо, використовують. А? Екстраординальне і не таке, як в усіх. Хм. Можливо, тоді supercalifragilisticexpialidocious, which is the synonym to extremely good? Підходить? Ага. Точно підходить. Це. Да. А ти підпишись.